Всім привіт! Важлива новина для українців з Німеччини. Що чекає на біженців з України в Німеччині після березня дві тисячі двадцять четвертого року? Є деяка офіційна інформація щодо перебування українців, є відповідь Федерального міністерства внутрішніх справ. Також, що гальмує пошук роботи багатьох українців в Німеччині. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Взагалі сімдесят два відсотки всіх біженців з України в Німеччині мають вищу освіту. Причини складного пошуку роботи в Німеччині, наприклад, професія вчителя в Німеччині є однією з так званих регульованих професій. Український диплом важко порівняти з німецькими вимогами, тому, звичайно, це і ускладнює процес інтеграції біженців з України в Німеччині щодо роботи за фахом, особливо в соціальних професіях. Так, наприклад, жінки спершу мають отримати визнання кваліфікації та підтвердити свої знання мови. Це складний процес, який може тривати роками. До цього додаються підводні камені федеральної системи освіти. Також на цьому фоні з боку законодавства Німеччини бажано було бачити більш прагматичні шляхи, щоб допомогти українським, наприклад, вчителям. Навіть не зрозуміло зараз, до якого терміну біженцям з України дозволять перебувати в Німеччині. Поки що на даний час офіційно українці можуть знаходитись до березня дві тисячі двадцять четвертого року. Однак нещодавно один із інтернет-порталів Німеччини зробив офіційний запит щодо біженців з України до Федерального міністерства внутрішніх справ. І Федеральне міністерство внутрішніх справ повідомило, що федеральний уряд Німеччини має намір продовжити статус захисту українців в Німеччині до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Звичайно, що буде вже після цього, поки що не зрозуміло. Однак, згідно з нещодавним дослідженням, майже половина тих, хто втік з України від війни, планує залишитись в Німеччині на тривалий термін. Також для цього важливо, щоб біженці опинились на висококваліфікованих роботах, а не в секторі з низькою оплатою праці. Також, за даними Федерального агентства зайнятості, зараз близько вісімнадцять відсотків українців працездатного віку знайшли роботу в Німеччині, за яку сплачуються внески соціального страхування. Близько шість відсотків мають неповний робочий день. Також часто виникають проблеми з якістю робочих місць. Ми бачимо деяких, хто працює нижче своєї кваліфікації. Ще одна велика проблема – це відсутність догляду за дітьми. Більшість біженців з України – це жінки з дітьми. Але якщо ви не можете знайти дитячий садок для своєї дитини, звичайно, ви не можете не відвідувати мовні курси, ні ходити на роботу.
І останнє чотири мільярди євро буде виділено на дитячі садки в Німеччині. Закон про якість дитячих садків діє з початку цього року. В ньому йдеться про те, що федеральні землі Німеччини отримують чотири мільярди євро для благоустрою дитячих садків. Всі діти в країні, незалежно від того, де вони живуть, незалежно від того, звідки вони походять, з багатої чи бідної сім'ї, повинні мати однакові шанси на якісну освіту в ранньому дитинстві. Федеральний міністр у справах сім'ї Ліза Паус в Німеччині, за її словами, землі хочуть інвестувати близько вісімдесят відсотків коштів у якісну розробку в майбутньому. Близько половини цих грошей буде витрачено на кваліфікованих працівників, зокрема близько дев'ятсот вісімдесят чотири мільйони євро планується залучити на нових вчителів, тобто більше вчителів на групу дітей. Також землі хочуть витратити ще дев'ятсот тридцять три мільйона євро на більш кваліфікованих працівників дитячих садків. Понад п'ятсот мільйонів євро спрямовуються керівникам дитячих садків, наприклад, на їх навчання та професійний розвиток. Також на мовну освіту дітей заплановано понад триста мільйонів і майже сто вісімдесят мільйонів виділено на організацію дитячих садків, адаптованих до потреб сімей, наприклад, через розширені години роботи. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Німеччини. Вашу думку висловлювайте в коментарях під цим відео. До зустрічі!